I don't listen to the haters, man, I treat them like the enemy. Had a couple traitors, man, but now they know the penalty. I tell them, see you later, fam, I do not need this jealousy. I got no time for failure, man, I wanna leave a legacy. I lock in, I'm sold out, pop up for the whole crowd. I got this, I roll out, I promise, have no doubt. I'm all in, here I go now. Calling you all out, take hostage.
Star Wars Jedi Fallen Order – це пригодницька відеогра в жанрі екшн-шутера від третьої особи, розроблена Respawn Entertainment та опублікована Electronic Arts. Вона була випущена для PlayStation чотири, Xbox One та П К п'ятнадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року, а восьмого грудня дві тисячі двадцятого року стала доступна на Stadia. Гра розгортається через п'ять років після наказу шістдесят шість, коли імперія безжально розправляється з джедаями. Гравець бере на себе роль Кела Кестіса, подавана джедая, який пережив наказ шістдесят шість і ховається. Кел згодом приєднується до загону повстанців, які прагнуть відродити орден джедаїв. Кел починає гру як молодий пиздюк, який змушений приховувати свою особистість джедая після наказу шістдесят шість. Він працює на Скраперс на планеті Брака, розбираючи кораблі імперії, але його минуле наздоганяє тоді, коли він рятує друга, використовуючи силу. Це приваблює увагу імперської інквізиції, змушуючи Кела втекти. Під час втечі Кел зустрічає Церу Джанда, колишню джедайку, та Гріз Дрітус, таємного повстанця. Разом вони вирушають на пошуки голокрона, що містить список чутливих до сили дітей, з надією відродити орден джедаїв. Кел володіє класичним бластером та двомаклим світловим мечем, елегантно поєднуючи їх в бою. Він використовує сили для потужних атак, захисту та акробатичних трюків, таких як біг по стінах та подвійні стрибки. Згодом він опановує й інші навики сили, наприклад, зупинку часу, переміщення предметів та уповільнення ворогів. Його шлях сповнений вагань та внутрішніх боїв, адже він намагається змиритися з минулим та прийняти свою роль джедая. Історія Кела розширює всесвіт зоряних війн, демонструючи боротьбу за виживання джедаїв після наказу шістдесят шість. Він знаходить артефакти та зустрічає персонажів, які пов'язують його з ширшою історією. Що ж стосується геймплею, то ось деякі з крутих штук, які ви можете зробити в цій грі. Почнімо, наприклад, із зброї, яка гідна джедая. Світловий меч – класика джедайського бою. Відбивайте бластери, розрізайте ворогів на шматки та комбінуйте удари, щоб створювати вражаючі комбо. Зробіть так, щоб Дарт Вейдер пишався. Не завжди сила з вами, іноді потрібна добра стара вогнева потужність. Вибирайте з різних типів бластерів, щоб підібрати той, який найкраще відповідає вашому стилю гри. Кидайте гранати, щоб підірвати групу ворогів або позбавити їх рівноваги. Використовуйте їх розумно, адже боєприпасів не безліч. Сила Також у вас присутня. Кидайте ворогів як ляльок, зупиняйте час, щоб уникнути небезпеки, і штовхайте речі силою думки. Сила з вами, юний джедаю. Паркур також тут присутній. Бігайте по стінах, робіть подвійні стрибки та ковзайте через вузькі простори. Ці навички допоможуть вам досліджувати світ та уникати ворогів. Медитація також тут присутня. Відновлюйте своє здоров'я та силу, медитуючи. Досліджуйте галактику, відвідайте екзотичні планети, розгадуйте головоломки та знаходьте секрети. Не забудьте зазирнути у кожен куточок, адже там можуть бути заховані скарби або милі камео. Бійтеся та смійтеся. Fallen Order пропонує емоційний спектр від напружених боїв до зворушливих моментів. Ви будете сміятися з жартів B D один, стискати кулаки в напрузі під час битв з босами і, можливо, навіть трошки схлипнете під час зворушливих сцен. Але будьте готові до випробувань. Fallen Order – це не просто прогулянка в парку, вам доведеться битися з імперськими солдатами, дроїдами та жахливими монстрами. Вам знадобиться вся ваша майстерність, щоб вижити. Ось кілька порад, які допоможуть вам у вашій подорожі. Не бійтеся вмирати, це частина процесу навчання. Падайте, вставайте, падайте і знову і знову, поки не здолаєте своїх ворогів. Використовуйте силу розумно, не витрачайте її на дурниці, зберігайте її для найскладніших моментів. Досліджуйте все, ви ніколи не знаєте, що можете знайти за наступним кутом. Fallen Order – це гра, яка дарує багато емоцій, тому не приймайте все занадто серйозно. Ось декілька причин, чому графіка Fallen Order вас зачарує. Реалістичні світи – від пишних джунглів планети Богану до похмурих коридорів занепалої імперії. Кожна локація у Fallen Order виглядає приголомшливо, деталізовано та реалістично. Ви відчуєте себе так, ніби ви дійсно опинилися в світі зоряних війн. Чудово пропрацьовані персонажі, такі як Кел, B D один і інші, виглядають неймовірно реалістично, з емоційними виразами та рухами, які оживляють їх. Ви будете щиро переживати за їх долю. Візуальні ефекти, такі як світлові мечі, вибухи, сила, все це виглядає просто неймовірно. Fallen Order використовує найсучасніші візуальні ефекти, щоб створити по-справжньому захоплююче дійство. Атмосферне освітлення від яскравого сонця до тьмяного мерехтіння бластерів. Fallen Order використовує освітлення, щоб створити настрій та підкреслити емоції в кожній сцені. Але графіка – це не лише про красу. Fallen Order використовує свої візуальні можливості, щоб розповісти історію та допомогти вам відчути себе частиною світу зоряних війн. Ось кілька цікавих моментів про графіку. Розробники використовували фотосканування, щоб створити реалістичні моделі персонажів та оточення. Гра використовує технологію H D R, щоб зробити зображення ще більш яскравим та реалістичним. Fallen Order доступна на П К з підтримкою трасування променів, що робить візуальні ефекти ще більш вражаючими. Star Wars Jedi Fallen Order – це захоплююча гра, яка сподобається шанувальникам зоряних війн та геймерам, які шукають виклик. Не забудьте поринути у її вражаючий світ, де вас чекають незабутні пригоди.
Вдячний за перегляд відео. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. В свою чергу я старатимусь надалі працювати над покращенням контенту, щоб вам було ще більш цікаво дивитися. Всім добра і до зустрічі!